Витрачати гроші на себе чи обмежити свої бажання? А моя відповідь – витрачати. Взагалі таке питання спадає на думку тільки тим, хто вийшов з Радянського Союзу. Кого батьки там зростали, можливо, ви там народилися, або ви вже народилися в пострадянські часи, але тоді був дефіцит усього, і потрібно було обирати або чоботи купувати, або, ну, не знаю, зимове пальто, або заплатити там кредит за меблі, які ваша сім'я придбала, тому що вони коштували набагато більше, ніж зарплатня тих, хто міг сплатити цей кредит. На сьогодні, якщо ви навчилися заробляти гроші, витрачайте, будь ласка. Витрачайте на себе спочатку, а потім на усіх інших, на радощі життя, тому що це вас надихає на те, щоб жити класно, заробляти багато, радіти усьому. І ви заробите ще більше. Як казала моя мама, добре сходи, на краще зароби.